Починаємо тестування акумуляторної пили від GTM з шиною 25 см, модель CS18/250BL. Зараз побачимо, на що вона здатна. Колода 15-16 см, дивимось. Опа, все краса. Ну, ще разок. Все показую на фоні довжини шини, тобто тут 2/3 довжини шини. Дрібні гілки. Тут ще одне таке завалене старе дерево, ось воно лежить, хтось його спиляв і кинув. От, так що це не я. Дерево старе, сухе. Ріжемо по довжині, тут ті ж самі 15-16 см. Опа, хоп. При пилянні колоди діаметром 24, 25, 26 см, як міряти, вже маємо певну проблемку, тому що, по-перше, пилка намагається вирвати з руки, коли я знімаю відео, тому не попав в цей момент, можливо, ще спробую зняти на відео. От, тому вона виривається, треба тримати двома руками, зараз нема можливості зафіксувати камеру. І по-друге, вже трошки їй важковато, от, бо ланцюг наче летить швидко, потім раз і зупиняється. Тому, можливо, ще питання у ланцюгу. От там ланцюг у нас стояв китайський, може поставити якийсь штіль Орегон, буде цікавіше. От, але на даний момент, то видно, що вона тяне, але навіть виривається з рук, коли працюєте однією рукою, тому однією рукою, ну що тут скажеш, або в негоризонтальній, або в вертикальній площині треба працювати, ну як мені здається, бо так не дуже зручно. От, або все-таки треба пиляти однією рукою колодки меншого розміру. Або тоді вже брати двома руками і пиляти на всю довжину шини. Бо поки що маю проблемку, зараз постараюсь показати. Бачите, вона тягне непогано, але я однією рукою постійно вона в мене блокується, бо виривається.
Ой. Тобто, тут у нас, ну, реально на всю довжину шини у нас ця колода. І, як бачите, вона начебто і справляється, але я думаю, основна проблема — це цей китайський ланцюжок. Щось він в мене викликає поки що питання. От. Так, в цілому, якщо пиляти двома руками, бо я кажу однією, зараз ще раз спробую показати, але однією рукою, от тут уже певна вага є, в вертикальній плоскості було б добре, але в горизонтальній однією рукою важкувато, треба за цю ручку тримати і допомагати іншою рукою. Зараз ще раз спробую. Бачите, дергається кожного разу, я однією рукою не можу втримати. От, до речі, в процесі роботи допомагають мені оці опори металеві, але все одно пилка виривається з рук, з однієї руки і блокується. Все, відпиляв. Бачите, попав в один рівень, все добре. Єдине, що я ж кажу, що скоріше за все, що питання в китайському ланцюжку. Тому що пилочка має певний запас, видно, що вона все-таки, ну, з бензо порівнювати взагалі нема сенсу. З двохакумуляторними теж, на два акумулятора на 36 і більше вольт пилки теж цікавіше, але в сегменті 18-вольтових пил досить таки непогано вона себе показує. З урахуванням того, що можна відрізати ось таку штуку. Я кілька отаких різів зробив, поменше до цього різав, і акумулятор 4 Ах, ну, половина ушла. Вон, побачите, все-таки навантаження досить таки високе. Все, що до півшини, взагалі запросто, півшини, ну, бачили ви теж добре. Тому, що тут можна сказати, для якихось садових робіт по дому взагалі чудово, ну, тому що на відміну від міні-пил, тут, ну, потужність інша, швидкість ланцюга трошки інша, відчувається зовсім, ну, інший запас потужності. Так що для дому, для догляду за садом, я думаю, цього цілком достатньо. Не скажу, що більш ніж, просто цілком достатньо. Це потужніше, ніж міні-пила, цього просто достатньо.
Для будівельних робіт, там якийсь брус, дошку різати також, чому би ні. От, а якщо вже плануєте різати дрова великого діаметра, тобто це 20 і більше сантиметрів, ну, якось їй важкувато. От, так що на всю довжину шини вона може пиляти. Як бачите, якщо ось я показав, це однією рукою було дуже незручно. Нагадаю, що в вертикальній площині буде набагато зручніше робити, в горизонтальній, ну, бажано тримати пилку двома руками. І я б ще замінив цей ланцюжок. Таким чином, я думаю, з десяток різів, ось таких 8-10 на акумуляторі 4 Ах можна буде зробити. Бо зараз тут десь 4 різа, і до цього було кілька різів 16-сантиметрових колод. І нагадую, що у нас половина акумулятора висаджена 4 ампер-години. От, тому для пиляння дров, ну, дивлячись, якого діаметру дрова. Але знову ж таки, якщо бюджет обмежений і вибору особливо у вас немає, то хоча б GTM вам здасть доволі непогану якість, офіційну гарантію 3 роки, сервісний центр в Україні. Ну, і, в принципі, що ще треба для того, щоб почати роботу. Так що варіант доволі цікавий. Якщо у вас сади, треба просто якогось невеличкого діаметру гілки підрізати. Ну, ось показую, там в районі 5-7 см, тут, я думаю, буде взагалі запросто. Скільки? Ну, 5 сантиметрів там точно є, може трошки більше. І, до речі, в вертикальній площині працювати взагалі дуже зручно. В горизонтальній треба тримати двома руками, в вертикальній пилочка йде сама. Так, ще ось такий обрубок показую. Це вже на шини половинка десь. Тут бачите, якщо діаметр деревини поменше, то навіть я стараюсь навалюватись, двигун не вимикається. Тому ось на 10, ну, в районі 10 см діаметр гілки взагалі тягне шикарно. Це для сміху. Секунда діла. От якщо вам треба розчистити ділянку від молодих дерев, гілок і так далі, щось плюс-мінус ось таке, то пилка взагалі справляється запросто. Тут гуляючи можна цю всю роботу робити, і ви не втомитесь, і пилочка також ні. Тому в цьому плані, от те, що я зараз показую, для ось такого взагалі не про що. Так, під час тестування на вулиці десь в районі 10 градусів, 9-10 десь так. От пилочка взагалі холодна, я з якої сторони її не потрогаю, вона холодна. Ось акумулятор такий тепленький, градусів 30-30 чимось буде. От, так що йому, бачите, пиляли, досталось. От, гаряченький. Ну, не гаряченький, але дуже тепленький. Але знову ж таки на вулиці у нас, я ж кажу, до 10 градусів не більше. От тому влітку, я думаю, трошки буде побільше йому. Але знову ж таки, тут тестування було на на межі можливостей пили. От, або просто більш ніж середнє навантаження було. Тому, в принципі, воно й не дивно. От, пилочка все-таки не професійна для домашнього використання, тому при такій, стараючись інтенсивно навантаження їй давати, то, я думаю, нічого страшного не станеться. От, але акумулятор тепленький. Ще ось такий пеньочок, дивіться, ось на фоні руки, я думаю, тут сантиметрів десь там до 12, десь так. Це от фактично стихія цієї пили. От, тому цікаво буде зрізати. Я думаю, він там ще не зовсім згнив, трошки нижче буде живенький. Ріжемо. А там живенький. Я ще намагався натиснути на пилку. Ну, треба, щоб вона сама йшла. Ось, ну, показую десь приблизно на половину довжини шини, трошки менше, ніж на половину. Вона тягне взагалі запросто. Ось, тому ось на фоні руки я показую. Ось, ну, майже це долоня, трошки там менше. Ось таке вона ріже запросто. На всю довжину шини бачили, що не найкращий варіант. Якщо вам треба там більше 20 см різати серійно, то це, я думаю, буде не так цікаво. Якщо періодично, час від часу, да ще й двома руками, бо я ж, не забувайте, відео знімаю однією рукою. От, тому постійно різати ні, а так періодично можна, в принципі, і 25-30 см зрізати, особливо, якщо поміняти ланцюжок на щось фірмове. Ще такий сухий пеньок, зараз його буду різати трошки нижче. Я думаю, там якраз сантиметрів 15-17 набереться. Зараз ще тут подивимося. Тут дерево сухе було. Дивіться, в принципі, все, що до 15 сантиметрів, там 12, до 12, 12, 15, вона ріже взагалі, можна на неї навалитись. Якщо от уже щось ось таке, там 15 сантиметрів і більше, бачите, треба вже дати можливість пилці пиляти самостійно, не навалюватись на неї, бо на відео бачили, зупинилася. Я ж показую все, як є, без монтажу. Якісь ось такі невеличкі дрова різати для багаття, то взагалі тут одне задоволення, це запросто.
Бачите, два останніх різа я навіть аж надавив, навалився, уперся цими опорами металевими і навіть намагаюсь натиснути, то при ось такому невеличкому діаметрі до 10 см, там 8-10 пилка взагалі тягне чудово. От, і це навіть з цим китайським ланцюгом. А після роботи, як завжди, не забуваємо, відкриваємо бокову кришечку, знімаємо шину, ланцюжок, все це діло чистимо, тому що всі діла, от поки вони свіжі, треба прибирати. І далі вже чисту пилочку зберігаєте до наступного використання. До речі, по тестуванню ще олива, дивіться, було оливи залито до краю майже, там пів сантиметра не вистачало, бо я з запасом заливав для тесту. Зараз бачимо рівень трошки нижче, ніж максимум, але навіть до половини ще не дійшов. Тому можна вважати, що пилочка досить економічна. Тут бачок 90 мл, якщо пам'ять не підводить, і хай навіть я зверху там налив з горою, але все одно на тестування тут навіть і 100 мл і близько не йшло, десь там мілілітрів 50-60, не більше. І це радує, що вона така економна. Якщо пилочка вас зацікавила, хочете дізнатися більше інформації, виходьте на зв'язочок, розкажу, покажу і продам. Контакти на відео під відео. Якщо є бажання, щоб я ще щось порізав якогось діаметра, то теж пишіть в коментарях, постараюсь зробити.